Шановні депутати, шановні запрошені, на тридцять шосту сесію восьмого скликання присутніх з двадцяти двох, двадцяти одного депутата присутніх вісімнадцять. Є пропозиція розпочати роботу сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Ви нажали утримав. Не утримався, а четверта кнопка. сімнадцять за, один не голосував, рішення прийнято.
тридцять шоста сесія Сатанівської селищної ради восьмого скликання рахується відкритою. А також вшанувати хвилиною мовчання наших земляків, наших захисниць, захисників, які віддали своє життя на незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави хвилиною мовчання.
Прошу присідати. Шановні депутати, з порядком денним ви були ознайомлені, які будуть зміни доповнення до порядку денного позачергової тридцять шостої сесії восьмого скликання. Поступила пропозиція розп... е... порядок денний прийняти за основу та в цілому. Якщо немає заперечень, тоді ставлю на голосування про порядок денний позачергової тридцять шостої сесії восьмого скликання на голосування. Прошу голосувати.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Перед тим, як розпочати роботу позачергової тридцять шостої сесії восьмого скликання, встановити регламент. Доповідачам до десяти хвилин, виступаючим до трьох. Заперечень не буде? Якщо немає, ставлю на голосування регламент роботи тридцять шостої сесії восьмого скликання. Прошу голосувати.
сімнадцять за, один не голосував. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до програми «Підтримка підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік». Доповідає Гуменюк Оксана Ігорівна, начальник відділу економіки, інвестицій, соціально-економічного розвитку та туризму. Прошу.
Доброго дня. Внести зміни до програми «Підтримка підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме в паспорт програми, пункт дев'ять, загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, збільшити на суму один мільйон гривень, тобто загальний обсяг фінансування програми становитиме п'ять мільйонів гривень на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відділу бухгалтерського обліку фінансів та звітності Сатанівської селищної ради передбачити фінансування видатків на виконання заходів програми у бюджеті у бюджеті Сатанівської селищної ради. Контроль за виконанням рішення та координацію виконання заходів програми покладається на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Дубіцького Олександра Миколайовича. По цьому питанню в мене все.
Також зміни розглядались на, на минулій сесії, розглядались на фінансово-бюджетній комісії, де було сто відсотків підтримано.
Минулій сесії.
Якщо будуть якісь запитання, будь ласка. Хто бажає виступити?
Ставлю тоді на голосування про внесення змін до програми «Підтримка підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу голосувати.
вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Присідайте, будь ласка. Друге питання про внесення змін до програми розвиток та вдосконалення організації харчування в навчальних закладах Сатанівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Пунда Вадим Дмитрович, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Сатанівської селищної ради. Прошу, Вадим Дмитрович.
Прошу внести зміни до програми розвитку удосконалення харчування в навчальних закладах Сатанівської територіальної громади на двадцять четвертий рік. А саме, у таблиці показники фінансування програми внести зміни. В пункті один розділу харчування про е, повноцінно, безпечно, якісне харчування, а саме пункт один один учнів перших-четвертих класів на дві тисячі двадцять четвертий рік внести кошти в суму шістсот сорок дві, е, тисячі гривень субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Це прийшли кошти, державна субвенція на харчування учнів перших-четвертих класів.
Де там ще є запитання одне?
Дай, Володимир, будь ласка.
Я на бюджетній комісії і так само зараз Дмитро Снігур. Скажіть, будь ласка, е, коли почне роботу Вірменський дитячий садочок?
Я, е, вам давав відповідь. Значить, це питання взяти. У нас немає там укриття. Ремонти закінчено повністю. Те, що ми сто відсотків закінчили, питання буду розглядати в області. Середа, четвер цього тижня.
Будуть ще запитання? Ставлю на голосування про програми про внесення змін до програми розвиток та вдосконалення організації харчування в навчальних закладах Сатанівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу голосувати.
Побут не проголосував. вісімнадцять за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду третього питання про зміни до селищного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Крамар Олена Олександрівна, начальник фінансового відділу. Прошу, Олена Олександрівна.
В рішення сесії селищної ради включено та пропонуються м, наступні зміни по загальному та спеціальних фондах бюджету за погодженням постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер тисяча сто сорок п'ять від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року затвердити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів за- закладів загальної середньої освіти на суму шістсот сорок вісім тисяч двісті.
Видатки спрямувати по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту на придбання продуктів харчування учнів перших-четвертих класів. Пропонується затвердити іншу дотацію з місцевого бюджету в сумі тринадцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять гривень шістдесят копійок відповідно до наказу Хмельницької обласної військової адміністрації номер двісті шістнадцять дріб двадцять двадцять чотири від другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до обласного бюджету Хмельницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Видатки спрямувати по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту, по дитячих садочках на оплату електроенергії в сумі дві тисячі вісімсот дев'яносто шість гривень двадцять копійок, по школах на оплату електроенергії десять тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Відповідно до наказу Хмельницької обласної військової адміністрації номер двісті шістнадцять дріб двадцять двадцять чотири від другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до обласного бюджету Хмельницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік затвердити субвенцію з місцевого бюджету за рахунок залишків коштів освітньої субвенції, що утворився на початку бюджетного періоду, в сумі один мільйон п'ятсот шістнадцять тисяч двісті сорок чотири гривні. Видатки спрямувати по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчального кабінету предмета «Захист України». Внести зміни до показників дохідної частини загального фонду селищного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік шляхом збільшення планових показників по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, на суму триста п'ять тисяч триста шістдесят одну гривню. Розподіл здійснити за наступними напрямками по головних розпорядниках бюджетних коштів: по Сатанівській селищній раді на придбання вхідних дверей в адміністративне приміщення Сатанівської селищної ради двадцять дві тисячі, на проведення поточного ремонту доріг комунальної власності сто десять тисяч. По відділу освіти, культури, молоді та спорту на співфінансування у розмірі десять відсотків відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча триста сімдесят чотири на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчального кабінету предмета «Захист України». Збільшити видаткову частину загального фонду селищного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік на суму шістсот тисяч гривень шляхом розподілу залишків коштів загального фонду, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Розподіл здійснити по фінансовому відділі Сатанівської селищної ради для трьох військових частин згідно листів за підписом командирів.
Збільшити видаткову частину селищного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік на суму п'ятсот тридцять дві тисячі двісті сімдесят шість гривень п'ятдесят копійок шляхом розподілу залишків коштів освітньої субвенції, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Розподіл здійснити по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту на закупівлі комплектів парти і стільців для навчальних кабінетів. За рахунок економії коштів, відповідно до листа начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту, необхідно здійснити перерозподіл асигнувань по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту. Тобто економію з послуг по дитячих садочках в сумі п'ятдесят п'ять тисяч направити, спрямувати на поточний ремонт та заміну шин із балансуванням коліс для шкільних автобусів опорного закладу освіти Сатанівський ліцей. Економію по школах по електричній енергії і газу в сумі сто вісімдесят п'ять тисяч спрямувати на виконання проекту капітальний ремонт системи опалення будівлі котельні опор-, опорного закладу освіти Сатанівської селищної ради. У зв'язку з вин-, виникненням економії коштів по заробітній платі технічного персоналу в школах та недостатністю виділеної кошти, коштів субвенції із державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, змінити цільове призначення асигнувань в сумі шістдесят одну тисячу на оплату корекційно-розвиткових занять для надання підтримки особам з особливо освітніми потребами. Все. По даному питанню все.
Шановні депутати, які будуть запитання до Олени Олександрівни? Також розглядалась на фінансово-бюджетній комісії, де було одноголосно підтримано про зміни до показників бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто бажає виступити? Немає. Тоді ставлю на голосування про зміни до показників бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік на голосування. Прошу голосувати.
Не проголосувала друга група. вісімнадцять за, рішення прийнято.
Щиро дякую. Хочу всім подякувати депутатам, які прибули на позачергову тридцять шосту сесію, за оперативність, яку сьогодні треба нам було проявити по вирішенню питань по е, зміни до показників бюджету, щоб можна було фінансовому відділу розподілити кошти і щоб можна було їх е, вчасно використати. Е, шановні керівники, не забувайте, йде кінець року, йде формування бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, е, будь ласка, вчасно подавайте Всі розрахунки для того, щоб можна було провести засідання комісій, щоб можна було сформувати орієнтовочно бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, адже він буде дуже і дуже складний. Розпорядникам коштів. Продивіться, тому що фінансування, ви знаєте, що як на сьогодні працює державна казна. Всі питання, які необхідно закривати, каже, не затягуйте до останнього часу. Є кошти, виділили вам кошти, використовуйте державні кошти, будь ласка, також в першу чергу, які на, пішли на освітню субвенцію, обов'язково їх треба використати, щоб ми не повернули назад, а нашим шкільним, дошкільним навчальним закладам дали можливість нашим дітям в гарних умовах навчатись і використовувати те обладнання, яке воно буде придбане чи закуплене за кошти. Будь ласка, зверніть на це увагу. Да, Юрій Володимирович, прошу.
Ще одне запитання таке, яке не стосується порядку денного. Ми на попередній сесії говорили, і відділ освіти, і ка пе Сатанівський політехнічний, ну, скажімо так, допустимо, мали таку, ну, як, чи задачу, чи як там, значить, ну, щоб вони е, вивчити питання стосовно е, туалета чи вбиральні, як на автобусній зупинці саме.
Доповідаю по автобусній зупинці. Питання сто відсотків вирішені. Виділено місце. Зараз е, починаються будівельні роботи. Мали ще початися набагато раніше, але ну, не ми є власниками будівлі. сто відсотків вирішене питання, сто відсотків туалет буде прямо при вході, де, де Оболонь магазин, як ви знаєте, з правої сторони там є окремі двері, там е, завозяться вже матеріали. Вадим Дмитрович, коли вони мають завозити матеріали?
Е, Значить, в неділю приїжджали будівельники, дивилися матеріали, сантехніка і так далі.
Ми з ними питання це вирішили вже.
І протягом цього тижня сказали, що будуть починати.
Я думаю, до кінця неділі завезуть ці матеріали і почнуться роботи. Ну, потягне ще дві-три неділі, але питання сто відсотків вирішили вже. Так, Володимир Володимирович, прошу вас.
Альберт Іванович, ну ще одне питання залишається, це ремонт дороги Юринці і Зверківці. Ну там вже ями в пояс. Треба якось, я не знаю, що робити, чи листа писати.
Володимир Володимирович, написані листи. Був майстер тут. Ми ж оці кусочки, що в себе забивали, ми з ними говорили. Ми їх провезли по всій дорозі, показали. Каже, і майстра, і технагляд їхній. Не знаю, якщо щось буде, вони обіцяли зробити. Я їм показував, хоча б до Кремінної нам дорогу треба зробити. Там просто неможливо їздити.
Ну я дзвонив до вас Луков, Левков сказав, що кошти тримають на розчистку снігу.
Там мали добавочні кошти підійти. Не знаю, чи підійшли, чи не підійшли. Я був просто дві неділі трошки в відпустці і не володію ситуацією, що буде. Буду сьогодні в Хмельницьку, значить я зайду до них. Завтра точно буду. Зайду знову до них. Ну, ми їм цю дорогу провезли і показали. Тому що там вже просто практично неможливо. І наші автобуси також ходять. Не вже вон одна газелька стала, вже автобус другий вон став, е, Вадим Дмитрович вже направляє теж. Ми не можемо підвозити також дітей, а зараз ще піде осінньо-зимовий період, там буде взагалі біда. Ну і сторона Хоптинці Веселиці у нас та сама ситуація. Клинове та сама ситуація, три і два кілометри. Зі сторони Іванкови, е, Чеміровиці, Іванківці заїхати, та сама ситуація. І де наші автобуси йдуть, також де забезпечують підвіз людей до санаторіїв, де е, рейси, маршрути відказуються їхати туди, тому що розбивають всю техніку. Над цим, я знаю, я буду працювати. Якщо нема більше запитань, то тоді тридцять шоста сесія восьмого скликання рахується закритою. Слава Україні!